Вітаю вас, шановні. Оце ходжу кругом, ще не робила відео про ось цю квіточку. Називається вона мордовник. Дуже така цікава. Ось подивіться, отакі кульки кругленькі. Це ще якби пуп'янки. А ось оці пуп'янки розпускаються і отримується отака м'якенька, гарненька квіточка. І дуже їх полюбляють бджоли. Ось вона отака з чубчиком. Бачите, який чубчик? Мордовник. Ось вона красунька. Бджілки тут працюють, але шкода. Бачите, от там прилетіла одна. Почула, що я кажу, що працюють. Показала, що дійсно працюють. Але тут це раночок іще. То вдень тут їх добряче працюють. Ну і щоб уже не було таке коротеньке відео, я любуюся тютюн духмяний. Бачите, три кольори мої. Ось вона. Це, шановні, їдуть люди вже на роботу. Ранок. Вночі тихо, ну як тихо, відносно. Ось, оце тютюн духмяний. І ще хочу знайти, щоб був низенький, бо він такий, знаєте, дуже-дуже масивний. От. Тут от буде краса. І це мої живцьовані гортензії, це швидше за всього деревовидна. Бачите, красунька. Це у мене такий рядочок. Вон там теж біліється. Формую, то що, знаєте як, не зразу все робиться. Тут, он, бачите, оцей деревій, жемчужниця. Я думала цей рік зробити з ним порядок, аж не вийшло. Ну, ладно, нехай. Є де розсаджувати. Флокси отакі. Тут такі вони, як кажуть, місцеві. У всіх є. І ось аромат, шановні, не передати. Оце мильнянка. Я не знаю, як ще її називають по-народному, але це мені дуже подобається, бачите? Отака рожевенька, злегка вони тут отак ліатрис тримає їх. І флокси. Ну і вже тут поряд, щоб було трошечки цікаво, от просо.
Бачите, така димка. Дуже мені подобається. І ліатриси стоять як солдатики. Дуже гарна квітка. Дуже подобається. Бачите? Ну, їх можна пересаджувати, це такі цибулинки. Це я позаторік купила в Костко. І отаких багато на ромбових клумбах то дала сусідка Корін. А білі, ну, ви знаєте, якось рожеві оці бускові, вони якось виглядають краще, тому що коли засихають, бачите, не видно. А оці білі, коли засихають, то такі вони якби грязноваті зверху, бо квітують вони, починають квітувати отак зверху і опускаються вниз. Бачите, ось уже почало і опускаються вниз. То рожеві, бачите, вони тримають якось, гарно виглядають, естетично. А білі якби такі трошечки мурзаті. І не перестаю любуватися оцими соняшниками. Тут дві рослинки, але подивіться, які вони насичені. Які ж вони насичені, які це трудяги. І бачите, один отакого сорту і другий отакого сорту. Вони мають тут два різних. Ну і оце теж нова для мене рослинка. Я думала, вона багаторічник. Аж ні. Написано, що це однорічник, насівається, ну хай насівається, аби насівався. І дочекалася, фізостегія зацвіла. Бачите, ось вона. Мріяла, мріяла. Першу фізостегію побачила на каналі пані Зося з України. Дуже мені сподобався. Квітка дуже сподобалась. І я мала мету, помогли мені. І ще цьогоріч придбала на розпродажі, була фізостегія рожева, це біла. Ну, подивимося, рожева ще не зацвіла. Ну і перший рік я вирощую агератум. Подивіться, дуже мені сподобалась квітка, дуже гарно виглядає. Має місце. Так, ну і подивіться, тут уже, як кажуть, слів не треба.
Впали туди, якраз добре впали. А ці теж якраз добре впали на дорожку. Отут, куди не зайду, вони такі, знаєте, щоб сказати, що кидають. Ну, своєобразна краса. Дуже подобається, я отак беру. Отак. Але бджілки би не було. Ой, шановні, такий запах і зберігається. Не дарма кажуть, що це найкраща шавлія. В тому розумінні, що така вона масляниста, вона має ароматичні масла. Ну, гарно виглядає. Так здалека вона неприглядна, тому що вона коли розцвітає, коли вона вся така во. Отак, бачите, яка вона. А тут вона вже одні відцвітають, одні зацвітають, вершинки залишилися, але все одно гарно. Ну і бачите, ось дійшла до круга, чим починала. Дивіться, як вона. Яка це краса, по-перше, ажурна краса, дуже гарна. І запах вечором. І он мордовник. Бачите, як він виглядає здалека? Он він, мордовник. Кульки такі. Ось така моя краса. Це грядочка біля плоту. Ну і ще вам кутик покажу. Тут я була суниця, полуниця. Не вдалося. То кози з'їли, то слимаки. Тикнула картоплю під сіно, потім будемо копати. От. А це, дивіться, Мацудана. Верба росте, красується. Ну і подивіться цей кутик такий, знаєте, закинутий. От подивіться, один сорт. І подивіться, другий і третій, чисто жовтий. Подивіться, яка то краса. Ну, а це що, міскантус, бачите? Тут я його тикнула, думаю, там каміння. Куди ти підеш? Сиди. І відцвів звіробій. Ну, не стала я його різати, він тут так гарно вписався. Думаю, а попробуємо так. Ну і полин. <clears throat> Бачите? Отака у мене. Ну, і як пройти мимо нього? Ну, такий кутик. Ось така краса. Ну, тут ще працювати треба, звичайно. Бачите, три верби. Це повисла іва верба, ось верба Шахакура Нішики. Ну, а це Мацудана кучерява.
Отакий в нас ранок, шановні. Дощ нас обійшов, передавали зливи, передавали штормове попередження, що буде. Все нас обійшло. Рано оце встала, дивлюся, та не капнуло навіть капельки. Не знаю, як воно буде, що ще сьогодні чи ні. По прогнозу кажуть, хмарно. От. А що воно буде, навіть не знаю. Ось зараз подивлюся, от там, де церква, то трошечки захмарилось. Ну, так, але щось вітер не звідти. Якби вітер звідти, то ще, може, надія була би. Ось отак захмарилося кругом. От. Оце все вам показала, розказала, каву випила, пішла линдати. Оце пройшлася зверху, там думала зверху зняти, потім думаю, я ось цю свою грядку не часто показую, покажу, пройдуся, планую, думаю, смородину звідси забрати. От вона там, мордовник над смородиною, забрати, а зробити алею гортензій. Бачите, ось вони гортензії мої, це деревовидні. Від сусідки, потім Вася там знайомий сказав, копайте скільки хочете. Ну так, копанули кущик, але потім я розсадила. І бачите, біля гортензії бузок. Насадила багато корінців бузку і хочу зробити таку алею, щоб був бузок і гортензія. У них різні сроки цвітіння і будуть доповнювати один одного. Ну, а далі побачимо. Життя дасть розпорядок. Ну, все, бувайте здорові. Заходьте, лайкніть, щоб більше побачило людей. Може, хтось щось собі візьме корисного, отакого, як суниця, картопля, молодило, смородина і отакий сумісний город. Щоб було все потрошку, а потім можна порядок зробити, коли є з чого. Гірше, коли нема з чого. Бувайте здорові!